Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: а що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: Яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним. Хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відповів: Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами маємо дещо іншу форму цієї проповіді, але проповідь буде, і ми з вами зануримося в це Боже Слово. Сьогоднішній фрагмент є ситуацією, е, як можна описати? В сірка очі можна позичати зі сорому.
Ісус дорікає тим, хто за ним йде. І чітко каже цим людям, що ви йдете за мною, тому що ви не йдете за мною. Ви йдете за мною того, що просто поїли. Просто ви хотіли поїсти. Вам я не цікавий. Вам цікаве тільки те, що ви могли поїсти. І цей сьогоднішній фрагмент є важливим в тому плані, що дуже багато людей в спокійні часи, так назвімо це довоєнні часи, ми вже з вами живемо в воєнні, ми вже з вами розуміємо і бачимо трошки більше, ніж решта людей. Але е, навіть в спокійні часи е, може здаватися, що ну як так, головне, щоб Боже Слово давало ось такий е, спокій, е, давало таке внутрішнє е, наповнення, таке умиротворення. А тут ми читаємо, це якесь Боже Слово якесь не таке, якесь зовсім не таке. Воно породжує питання, воно породжує докір, воно породжує сумніви, воно змушує мислити, каятися, виправлятися, змінити свою мотивацію. Чекайте, а де ж то Боже Слово таке, що так прочитав і так тихенько, так легенько на серці, так приємно, так мило. Якось цього всього немає. Можливо, немає такого Божого Слова, яке би було ось таким, не знаю, м'якеньким, плюшевим, няшним, чи яке там слово зараз молодь використовує. Можливо, Боже Слово – це і є слово поставлення на місце. Можливо, Боже Слово – це і є те слово, яке е, інколи навіть і крикне гучніше, щоб ми десь не впали в прірву, не зірвалися, не зробили собі і іншим якоїсь біди. Е, Боже Слово – це не про комфорт, ні про зовнішній, ні про внутрішній. Боже Слово, так, це дискомфорт, але який колись народить комфорт. Але не навпаки. Не, не так, що от спочатку, спочатку добре, а потім недобре. Е, пригадайте ось ці слова з книги Откровення, Апокаліпсису. Е, книга, яку я їв, і от вона там була гірка, потім була солодка. Пам'ятаєте оці ці порівняння, ці алегорії? Отож, варто над цим задуматися. Е, уявімо ситуацію, як це все відбувається. Натовпи людей. Натовпи людей були ще до того, як були хліби розмноження. Але е, про розмноження давайте ще трошки відійду. Дивіться, всюди ми кажемо, е, використовуємо цей термін, що були розмножені хліби. В підзаголовках навіть десь пишеться, в коментарях пишеться, всі проповідники, ну, включно зі мною, ми всі кажемо, що це було розмноження хліба. Але якщо ми читаємо, як написано в Писанні, <clears throat> там немає слова розмноження. Там написано просто, що Ісус брав в руки, складав Богу подяку і роздавав.
А про розмноження там не написано. Розмноження ми бачимо якби по факту. Але там не використовувано саме цього терміну. Можливо, тому що нам так чисто по-людськи хотілося б бачити якусь там, не знаю, там скатертину самобранку, не знаю, якийсь там чарівний пристрій, який би справді розмножував, не знаю, там клонував, дублював щось там, щоб чогось, чого мало, ставало більше. А саме в тому тексті було написано про інше, про те, що Ісус склав подяку, що Він подякував. І ось цей аспект подяки Богові, він є важливим, але, напевно, забутим. Тому що нас, як людей, дуже часто зсуває, десь там зводить на сторону, щоб понарікати. От бачите в усьому, що ми переживаємо, нарікання, зле. Те зле, те недобре. Постійно шукаємо ці причини. Зараз до нарікання повернемося, але дивимось далі. Отож, ці люди бачили, хліба не було, риби не було, з'явилося багато хліба, багато риби, вони наїлися, багато залишилося куснів, не могли доїсти вже, навіть як би не старалися, не могли дожувати. Е, йдуть за Ісусом, і тут здавалося би, оце жнива, оце успіх, ось він, суперстар. Нарешті, нарешті він може цим людям щось сказати. Вони тепер будуть слухати будь-що, що б він їм не сказав, вони слухати будуть. Не будуть. Ісус знає, що відбудеться, ну, ми по-нашому будемо рахувати, по-євангельськи це наступні рядки, а ми з вами цей текст будемо читати через тиждень. Ну, тому що, ну, так скажімо, що Ісус знає, що буде в наступні рядки або через тиждень. Що ті люди розвернуться і повтікають. Вони не будуть готові його слухати. Вони не збираються його слухати. Вони хочуть далі бачити чудеса, їсти до сита. Але слухати його вони не хочуть. Ісус їм не потрібен. Їм потрібні чуда від Ісуса, їм потрібні диковинки, їм потрібні фокуси, потрібні, потрібно хліба і видовищ, нічого нового під сонцем. Все старе, це добре забуте, все нове добре забуте старе, все <laughs> більше, більше нічого інакше. І тому Ісус їм прямим текстом каже, що йде всупереч з, з усіма, не знаю, там, інструкціями, підручниками різних піарників, які могли би сказати, ось зараз нарешті ти можеш їм дати саме те, що вони найбільше чекають. Ось твій пік популярності, зараз ти можеш з цими людьми робити все, що завгодно. Давай, обіцяй їм, говори їм, давай. І цього не відбувається. Ісус їм замість цього чітко каже, Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, а на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Ісус їх скеровує від цього життя, від цих потреб до вічних потреб. Почати думати про вічне. А вони не хочуть. Вони хочуть далі, давай нам ще, ми ще хочемо, ми навіть тебе царем оголосимо. Ми зробимо все, що ти хочеш, будемо писати на стінах там «Ісус найкращий», голосуємо за Ісуса, ура! А Ісус каже, ні, ви не хочете насправді того, чого я вам хочу дати. Ви хочете те, ви хочете, щоб я вам дав те, що ви хочете, щоб я вам дав. Але ви не хочете отримати те, що я вам хочу дати. І для людей це було заскладно. Це було вже щось занадто. Подивіться, що ця ситуація дуже сильно перегукається сьогоднішнім першим читанням. Хто має бажання прочитати повністю, то, будь ласка, заходьте на сайт Кредо, читайте в літургійних читаннях. Але в цих текстах, ну, ці тексти просто так читаєш, ну, просто сісти і плакати. Пригадаю, євреї, які вийшли з дому неволі, євреї, яких вбивали за те, що вони не виконували норм виготовлення цегли, яким не давали будівельних матеріалів для того, щоб цю цеглу побудувати. Ті самі євреї, дітей яких вбивалося, тобто вони як народ мали би бути винищені, цей геноцид починався ще тоді, ген-ген. Народ, який, якому було дуже сутужно, і цей народ, що він зараз каже? Це несамовиті слова. О, коли б ми були, повмирали від руки Господньої в єгипетській землі, сидівши було біля казанів з м'ясом та ївши хліба доситу. Це просто жахливі слова. Абсолютно жахливі, тому що, ще раз, їхніх дітей, хлопчиків, всіх, всіх хлопчиків вбивали. Вони знищувалися як народ. Уявіть собі драму, яку переживає тато, мама, дитину, якої вбивають просто, і в них немає виходу, вони нічого зробити з цим не можуть. Там Мойсей тоді чудесно тільки врятувався. Їх забивають через те, що ті норми праці не виконують, їх утискають з усіх сторін, вони вимирають просто як народ. Але тепер вони малюють собі мультик, що ось як тоді було добре, як тоді було добре. Ну, я, напевно, не був би я, якби не пригадав про так звану ковбасу про по два двадцять.
Скільки людей зараз, зараз, в цей час, навіть під час війни, кажуть, от, а колись було добре. Колись було добре, бо щось там було добре. Ну, добре, молодість – це було добре. В молодості людина переживає різні там емоції та навіть смакові відчуття, смакові рецептори на язиці навіть в молодості кращі, і барви кольоровіші, і слух чіткіший, і ще нічого не болить, як правило. То зрозуміло, що людина має якийсь сентимент до молодості, але тужити за совком, за радянським часом, казати, ось тоді було добре. Яке було добре? Що саме було добре? Що людей розстрілювали? Що в тюрми садили? Ніколи не можемо забутися, що Стус загинув у вісімдесят п'ятому році. вісімдесят п'ятий рік – це вже ген-ген перед... це, це вже агонія Радянського Союзу, це вже кінець. Але він до кінця не дочекався, він, його не стало. І як не стало дуже-дуже-дуже-дуже багатьох, і в вісімдесят п'ятому році, і потім в вісімдесят восьмому році, скільки людей страждало. Але все рівно маса народу по сьогодні каже, ось, а на що перейменовувати ті вулиці, а що воно кому мішає? Ну, була там того Маркса, Енгельса, Леніна, то яка кому різниця, а що тут в цьому є? Ментальність раба. Ментальність людини, яка, не маючи нічого, яка знала тільки смак батога, ну тільки то, що по молодій шкірі той батіг лупив. І така людина весь час буде оглядатися і казати, ось тоді було добре. Добре що, що швид, швидше зажило, ніж зараз вже в старші роки, чи як? Це неможливо зрозуміти. Це величезне збочення над людською пам'яттю, над людськими умами, заборона самому собі логічно мислити. Це насправді є щось страшне. Але, на жаль, ми є свідками з вами цього всього, ми це бачимо, як це відбувається навіть по сьогодні. От скільки людей кажуть, та ні, ми не хочемо позбуватися імперського минулого. Нас вбивали, нас морили голодом, нас розстрілювали, нам паспорти видали тільки десь там в сімдесятих роках. Раніше з сіл виїжджати було не можна. Але ж яка ковбаса була по два двадцять добра? Як це зрозуміти логічно? Неможливо. Люди забулися про всі ті обмеження, які були. Люди забулися про ті черги, в яких потрібно було стояти. Люди забулися, як за Бога переслідували. Це не має значення? Виходить, що немає. Для багатьох людей, які кажуть, яка разниця, яка разниця, чи що ви причепилися, що треба заплатити тридцять два? тридцять два чого? Гривня? Так гривня ж вона. Тут тридцять дві гривні. А яка, яка разниця? Розумієте, люди, яким яка разниця, це люди, які приречені.
Люди, які не хочуть змінюватися. Люди, які не хочуть шукати того самого духовного, про яке розповідає сьогодні Ісус. Потрібно цей тумблер собі в голові переставити, що ні, є різниця, бо це, за це слово вбивають. За те, ким ми є, ким ми себе почуваємо, нас вбивають і катують. Тому різниця є. Але, повертаючись до цих євреїв, бачимо людей, які не мали нічого, яких вибивали, катували, яких винищували, був геноцид, роками тривав. Вони кажуть, ми сиділи, ще раз, то це просто неймовірні слова, над повними казанами м'яса. Над повними казанами м'яса. Нам було добре, ковбаса по два двадцять. І я не знаю, чи раба можна перевиховати, чи з раба можна зробити вільного. Більше того, так теж дивлячись на те, що зараз відбувається з нами, чому росіяни нас хочуть вбивати? Тому що вони розуміють, що великий відсоток, попри те, попри все, в Україні є вільних людей, які рабами не хочуть стати. Люди, які мислять вільно. Тому такого раба, такого вільного рабом не зробиш, тому простіше вбити. І саме про це йдеться в цій історії. Але повернімося до того, про що далі Ісус розповідає своїм е, слухачам, яких тисячі насправді людей. Це був час неймовірних можливостей для Ісуса. Він міг їм щось сказати. І тут дивіться, Він каже їм, от ви їли і наситилися, але знову будете голодні. І погляньмо, що завжди людина буде змагатися з тим, що от є хліб, а є щось духовне. Є одне і є інше. І завжди людина ставить на шальки терезів, що я виберу, що я оберу. Протягом останніх проповідей, я не знаю вже зо два місяці, може, я десь так час від часу пригадую батьків, які намагалися працювати на багатьох роботах, які намагалися зробити все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити своїх дітей, щоб діти гірші не були за інших дітей, щоб там мали що їсти, мали що вдягнутися, щоб передусім, щоб інші діти з них не сміялися. І ці батьки роблять все можливе і неможливе для того, щоб дітям дати все. Дали все, крім Бога. І тоді ті батьки чухаються в голову і кажуть, ну як же ж так, ми ж хотіли, щоб було добре, чому сталося зле? Ну, відповідь проста, навіть банальна. Ну, тому що дитина, яка має хліб і до хліба, але не має Бога, така дитина буде жити з внутрішньою пусткою. І вона не буде тішитися нічим. І цими батьками не буде тішитися.
Скількома довелося зустрітися батьками і дітьми, які прямо ненавидять одне одного, не люблять. Тому що дуже часто згадувалося про цю матеріальну вигоду. Люди говорили саме про, про вигоду, про користь. І дуже часто ловили себе на думці, що ну, немає користі з цієї матеріальної користі, вона обмежена, вона коротка. Звісно, я не знаю вже скільки разів сам себе підкреслюю, кажу, що я не проти того, щоб хтось мав що їсти, це дуже важливо, я не проти того, щоб дитина мала що вдягнутися, але навіть якщо там буде і одяг, і рюкзачок, і, і, і все на світі, і все дороге, і все, на все треба заробити, навіть якщо все буде найкраще, ну не це зробить дитину кращою. Дитину кращою зробить ось цей пріоритет. Що будемо обирати? Відсунемо Бога на сторону, чи скажемо, ну, Боже, почекай, цей тиждень обійдемося без тебе. Скільки батьків своїм дітям кажуть, що цей тиждень обійдемося без тебе? З кількома батьками мені вже довелося спілкуватися і кажуть, от чи ви мені поясніть, ви мені, будь ласка, поясніть, як так могло бути? От дитина росла, була там такою побожною, був міністрантом, тут раз і все як рукою змило. Ну і в тої чи іншої мами, як правило, я питаюся, чи було таке, що ви десь поїхали на відпочинок і якусь неділю пропустили? Було. Я кажу, ну от, а чого ви хочете? Ви ж дитині показали, що це важливо, але до часу, до пори. Але приходить такий момент, коли це перестає бути важливим. Ну ось ви показали, і тому те, що ви казали, перекреслилося одним випадком, коли ви показали. Тому не питайтеся у мене чому. Ви дали цю відповідь чому. Ви навчили, що має бути так. Ви навчили, що ось служба Божа неважлива. Тому чому ви шукаєте тепер крайніх? Ви навчили так цю дитину. Батьки, які кажуть дітям, що Бог не важливий, ну не чекайте, що ці діти будуть вас поважати. Чому вони мають вас поважати? Якщо поважати треба тільки гроші, вигоду, зручність, комфорт, відпочинок. Ви цим самим перекреслили свій авторитет, не якусь службу в неділю, одну. Це не одна служба, це світогляд, це будування того, що має бути на віки. Ой, ні, що ви таке кажете, ми ж весь час там посилали на службу. Так дітей не треба посилати на службу, дітей треба з собою водити. Далі, Ісус починає їм розповідати про Євхаристію. Дуже складні тексти. На наступний тиждень ми з вами будемо розбирати, наскільки цей текст був насправді складним і важким, що люди не прийняли, геть розвернулися, повтікали. Як так може бути?
Ісус каже, вам потрібно шукати те, що вас наситить. І насправді щасливі ті люди, щасливі ті батьки, які своїх дітей вчать, що насититися – це добре. Добре поїсти, добре поїсти смачно, добре поїсти правильно. Але крім того, щоб поїсти, є ще інші насолоди. Є ще таке поняття, як щось добре послухати. Є таке поняття, як про щось поговорити. Є таке поняття, як поспілкуватися. Є таке поняття, як почути одне одного. Є таке поняття, як насолодитися чимось ось тим, власне, естетичним, духовним. Ну і щасливі ті діти, які від батьків навчилися цього, що от можна, насправді, пізнати щось інше, більше. Шлунок, шлунок важливий, але крім нього є ще багато чого іншого. І людина, на відміну від худоби, від тварини, має відчувати ось цей спектр всіх інших відчуттів. І так, ми цього вчимося. Ну, передусім від Ісуса, далі передаємо це дітям, ну або не передаємо. І Ісус каже, ви маєте наїстися так, щоб пізніше не голодувати. Ви шукаєте цього хліба, і цим хлібом є я. Ну, але то вже залишимо на наступний тиждень. Сьогодні, сьогодні я лише запрошую вас до того, щоб ви побачили цю ментальність раба, який, не маючи нічого, тужить за кайданами і нібито за хлібом, ну чи ковбасою по два двадцять. І щоб ми побачили, що ця рабська ментальність, вона насправді вбиває не тільки людську гідність, але вбиває також і фізичну людину. І це найстрашніше. Нехай Боже Слово сьогоднішнього дня, таке жорстке, неприємне, різке, покаже нам про те, що Боже Слово – це прямування за Ісусом, ходження слідами за Ним – це не про комфорт, це про правду, це про правильну стежку. Амінь.